Вітаю, мої любі мамкині інвестори. Сьогодні в мене є бажання висвітлити тему інвестування і трейдингу, а саме основні хибні погляди і поширені помилкові твердження і помилки при прийнятті рішень фінансового плану. Це буде суто моя точка зору і мій досвід, зразу кажу. Більшість з того, про що я сьогодні розповім, я освоїв на собі і заплатив за то шаленими на той час грошима і емоціями. Решта ж, дякувати вищим силам, в мене був здоровий глузд, щоб не допускатись тупих помилок. Я дуже сподіваюся, що комусь це буде реально корисно. Значить, перше. Обіцянки високих відсотків дохідності і гарантія прибутку певного рівня має сприйматись вами як червоний жирний прапор. Уважно слухай сюди. Цей урок мені коштував 25 тисяч доларів. На той час це були всі мої заощадження, і вони, власне, в кінці і стали першим приводом до того, чому я почав вивчати сферу трейдингу. Це було дуже давно. Значить, жоден трейдер, який себе поважає і розбирається в торгівлі, ніколи в житті не буде обіцяти вам якогось прибутку. Бо він розуміє, що це нереально, і це фактор, над яким в нього впливу немає. Він не знає, скільки завтра чи через місяць, яку суму грошей він заробить. А він може й втратити, і це нормально. І коли вам обіцяють якісь відсотки вищі, ніж, допустимо, 15-20% в доларах річних, що насправді багато, але якщо бути чесним, це мізерний відсоток від того, скільки реально здатен заробляти дійсно крутий трейдер. Тільки от 99% людей такими трейдерами ніколи не стануть. Тому все, що вище, це червоний прапор. Ви маєте дослідити, як, яким чином і коли, як це буде обумовлено, яку відповідальність ваш трейдер понесе у випадку, якщо він виявиться мудаком, якщо він кидає обіцянки на вітер. Самовпевненість для трейдера – це його лопата для його власної могили. Отож, перший урок. Не ведіться на високу дохідність, бо вона швидше всього лишиться в вашій уяві, і більше того, ваших грошей ви не побачите ніколи. Рішення приймайте не на емоціях, мріючи про якийсь прибуток, а виходячи з реальності, оцінюючи реальний ризик. Детально поясню для тих, кому цікаво. Якщо трейдер торгує круто, то питання: для чого йому потрібні ваші гроші? Для чого йому брати відповідальність за ваші гроші, якщо він навіть зі своїм капіталом, який би він не був, буде заробляти більше, ніж він здатен потратити?
Такі люди все ж є, варто відмітити, але їх одиниці. І вони не торгують для всіх підряд, тим більше того, вони ніколи в житті не будуть просити вашого капіталу або пропонувати вам. Їх просять, щоб вони торгували, щоб вони дозволили своєю майстерністю поділитись з кимось близьким, з кимось достойним, примножити комусь капітал. Це моя думка. І тут мене ніхто вже не переконає. Друге. Варто пам'ятати, що в нормальної людини завжди стоїть психологічна дилема. Якщо в неї є гроші, вона до них не готова, або вона не знає, як ними розпорядитися, то вона захоче автоматично позбавитись відповідальності за ці гроші. Бо великі гроші, та й в принципі гроші, якими б вони не були, це великий тиск. А якщо додати туди жадність до збагачення, ви ідеальна жертва для псевдотрейдерів, які знають, що ви поведетесь на їхні батьки, бо з самого початку ви знаходитесь в слабкій психологічній позиції. Міняйте підхід до грошей. Ніколи не лізьте в те, де ви не готові втратити все, чим ризикуєте. Або туди, де ви не розбираєтесь і не бажаєте розбиратись. Особисто я, перед тим як почати торгувати, на самому початку своєї кар'єри я 1,5 року вивчав теорію. І потім поступово починав робити. Вкладаючи свої гроші, ви чітко маєте розуміти, як вони будуть працювати, за рахунок чого, на якій базі, за яких умов. І повірте мені, якщо ви будете співпрацювати з крутим трейдером, не ви йому будете ставити умови. Ким би ви там себе не вважали. Третє. Люба компанія, яка не є зареєстрованою і зарегульованою актами Європи чи, ще краще, США, знаходиться в офшорах, це ваш персональний ризик і ваша безпомічність при виникненні будь-яких проблем. Власне, тому вони хочуть, щоб ви віддали свої гроші і пропонують привабливі умови. Тому що ви ідеальна незахищена жертва. Якщо вас заманюють якоюсь дохідністю з всіх псевдоінвестиційних компаній, що звуться по-іншому кухнями, сам факт того, що вам щось пропонують, що вас до чогось спонукають, це вже червоний прапор, і тому варто сказати ні. Але якщо у вас горить жадоба до збагачення і у вас голова відключена абсолютно, я бажаю вам сильно не розчаровуватись. Ваші гроші будуть розпилені між власниками і ідіотами, які працюють в тих компаніях, розводять людей і мають з вас відсоток, бо для них невідомі поняття честі і гідності.
Бажаєте годувати таких людей? Успіху. Четверте. Ніколи в житті не позичайте грошей, щоб інвестувати. Якщо ви вже ризикуєте, ризикуйте лише своїм, ніколи не беріть чуже, схаменіться і ніколи не живіть майбутнім, яке ніколи не трапиться. Не мрійте, що ви зароблятимете по, допустимо, 100% в рік, і ви зможете віддати кредит, який ви взяли, і ще й заробити на тому. Так не працює. А той, хто слабоумний, переконається на цьому в собі. Точніше, на собі. Мені не довелось цього випробувати на собі, тому що дав Бог розуму і здорового глузду. П'яте. Воно може бути спірним, але це мій досвід. Якщо ви начитались західного підходу до інвестицій, забудьте, так не працює для простих смертних. Інвестувати довгостроково, успішно можна лише тоді, коли в тебе вже всі твої базові потреби і питання закриті, коли ти не потребуєш грошей тут і зараз, і ти впевнений, що що б не сталося, в тебе завжди буде запас. І люба ситуація, вона не причинить тобі ніякого емоційного дискомфорту. І ти не будеш думати за інвестовані гроші щодня, повірте, я знаю, що я кажу. Якщо ти інвестуєш, твоя психологія має бути сильна і стабільна. Вклав і не рухаєш. Просто маєш розбиратися в тому питанні і періодично перевіряти. Це про довгий термін. Я, власне, починав з довгострокового інвестування. Умовно, для тих, хто не в курсі, це, назвемо це рік і більше. Потім я перейшов на середньострокове. Це від утримання позиції від кількох тижнів до місяців, по-іншому це називається свінг-трейдинг. А зараз, останні роки, я торгую лише інтрадей, бо мені некомфортно брати ризик. Я жив 3 роки до того і думав про гроші кожного дня. Повірте, воно того не варте. І всі казочки, типу вкладаєте кожного дня по 10 гривень і на протязі тисячі років ти станеш мільярдером, воно якось не дуже виглядає реально. Я навряд чи особисто проживу більше 100 років. Хіба ви якісь атланти, я не знаю. Для чого мені гроші, якщо я вже буду в ліжку лежати і не зможу ними користуватися? Будьте реалістами. Особисто я цей підхід вважаю реально токсичним. Нічого достойного ви таким чином не заробите. Крім випадків, треба сказати, допустимо, ви багатий айтишник, ви багато заробляєте і можете багато відкладати постійно, і ви в тому впевнені. А це значить, що ви не працівник, а власник бізнесу. Тоді це інша справа. Більшість же людей живе від зарплати до зарплати. І вам це не підійде, не марнуйте свій час і гроші, і сили.
Шосте. Пора дорослішати і розуміти, що те, як показують, як працює трейдер з ноутбуком в басейні, їздить на Феррарі, що це картинки, це не реальність. Здоровий трейдер відноситься відповідально до свого бізнесу і такими дурницями в його голові такого ніколи навіть не виникне таке робити і показувати. Реальний трейдинг – це роки важкої роботи, роки навчань. Я вам розповім. Особисто я лише на навчання за весь час більше 20 тисяч доларів витратив. А з врахуванням помилок мої витрати становлять більше 200 тисяч. Ви правильно почули. Більше 200 тисяч доларів коштував мені мій досвід. І 7 років роботи і розчарувань. І шаленого стресу, поки я не доріс до того, де я хотів опинитися. А ви думаєте, що за рік з підходом як попало ви будете заробляти хоча б 20%? Оближте. Я запрошую до реальності. Я не кажу, що всіх буде так, як було в мене, але я впевнений, що більшість достойних трейдерів мали шлях плюс-мінус подібний до мого. Сьоме. Якщо ви вже вирішили інвестувати, то вкладайте гроші лише через надійні світові компанії і не дозволяйте нікому розпоряджатись вашими грошима. Компаніям, які будуть розказувати, що вони знають, як заробляти, будуть складати для вас портфелі. Особисто я такого ніколи не розглядав і розглядати не буду. І вам не раджу. Краще розбиратись самому. Якщо не можеш розібратися, не лізь. Єдиним виключенням може бути, у вас є, наприклад, близька людина, яка займається трейдингом, ви її знаєте чудово, ви знаєте, яка вона, і ви розумієте, що вона майстер своєї справи, і вона не просто на словах, а й на ділі. І для тої людини це честь. Честь є девізом її життя. Може, така людина погодиться вам допомагати. І восьме, напевне, воно і буде останнє. Якщо ви вирішили займатися трейдингом, готуйте мінімум кілька років, гору, терпіння, бо це буде нереально важко. І ви стикнетесь зі всім, про що можна тільки подумати. Всі свої, як людини, найгірші якості ви зустрінете на шляху до успіху. І вам або доведеться їх побороти і змінити їх на свої сильні сторони, або трейдинг не для вас. Наголошую, абсолютно всі свої слабкі сторони, які тільки у вас можуть існувати, ви зустрінете. І кожна з них буде достатньою, щоб вас зламати. Питання лише в тому, наскільки сильними виявитесь ви.
Також додам, що коли вам показують супердохідність, знайте, по-перше, це легко дуже підробити. Це легко підробити, не вірте всьому, що ви бачите. Тому що вам показують те, що ви хочете бачити, і те, що вас буде стимулювати. В реальності людина може зробити, наприклад, 10 угод, в яких майже весь свій капітал злиє, а потім зробить одну, де заробить 1000% своїм сумнівним ризик-менеджментом. І вона покаже вам лише одну угоду на ті 10 тисяч, і ви такі подивитесь, думаєте, боже, я теж так хочу. Всі гроші, візьміть мої гроші. Але ви бачите лише те, що вам показують. Подумайте про то. На моє переконання, реальний трейдинг – це найблагородніший вид бізнесу. Бо тут ти повинен побороти себе і змінитися. І тут в тебе немає можливості полінуватися, обманути, вкрасти, збрехати. Кожна твоя помилка буде тобою оплачена. Сподіваюсь, це було комусь корисно. Бажаю вам успіхів на фінансовому поприщі.